У Кам'янському відкрили цифровий освітній центр для дітей, де можна безкоштовно отримати комп'ютерну освіту та підучити англійську. 370 мільйонів витратили в області на закупівлю новітнього медичного обладнання. Що придбали, розповів очільник Дніпропетровської ОВА. Минулого тижня у Кам'янському на обласних чемпіонатах змагалися акробати та черлідери. Покажемо, як пройшли спортивні зустрічі. Про це і не тільки розкажуть наші журналісти у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! Протягом минулих вихідних російська армія не давала спокою Нікопольщині. У неділю туди спрямували два дрони «Камікадзе». По Марганецькій громаді вдарили з важкої артилерії. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватні будинки, лінія електропередач. Не припинили обстріли району і цієї ночі.
Від вечора агресор двічі обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії вгатив по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Випустив понад півдесятка снарядів. Уражені території ще обстежують, з'ясовують наслідки атак. Та головне, люди не постраждали. Врешті районів Дніпропетровщини минулося без ворожих ударів.
Освіта формальна та неформальна. Головне ж безперервна. Тепер у Кам'янському. У партнерстві з Міжнародним благодійним фондом SaveIt та ЮНІСЕФ у нас в місті створено цифровий освітній центр. Сучасну локацію відкрили на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Перші абітурієнти освітнього простору вже познайомилися з можливостями проєкту. Протестував освітню програму навіть міський голова. Подробиці далі.
Комп'ютери, вони завжди полегшують життя людей, а їх не було. От, давно їх не було. От, і життя було важким. Щоб навчитися на ньому робити, можна приходити в цю комп'ютерну академію і навчатися.
Можна приходити та навчатися, адже саме для цього і було створено сучасний та яскравий цифровий освітній центр для дітей.
Ми дуже цінуємо те, що це є можливість подолання освітніх втрат, тому що наші діти, перебуваючи в укриттях, коли лунають сигнали тривоги, да, тобто все одно час уроку втрачається. Тут, у цих центрах, діти зможуть надолужити в ігровій формі, так, у такій інтерактивній формі надолужити освітні втрати. Взагалі, наше місто з радістю впроваджує міжнародні проекти і Ми дуже вдячні міжнародним спонсорам за те, що зміцнюється матеріально-технічна база наших закладів.
Центр оснащено зручними меблями та сучасною технікою, а також роутерами для стабільного інтернет-зв'язку та генераторами, щоб забезпечити безперебійне навчання навіть під час відключень електроенергії. А ще тут є круті настолки та книги.
Найголовніший напрямок нашого центру – це надолуження освітніх втрат. Проте, хоч навчання і є найголовнішим, ми також будемо допомагати дітям соціалізуватися, вчити їх працювати в команді, комунікувати між собою. Для цього у нас є наша міні-бібліотека, настільні ігри, яких у нас дуже багато, тому будемо працювати задля розвитку дітей.
Працює центр за попередньо розробленим розкладом, який складають т'ютори. У позаурочний час тут будуть проводити заняття із англійської мови, STEM та програмування Майнкрафт, гуртки і активності для розвитку соціально-емоційних навичок. Заняття в ньому безкоштовні.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SAVE і UNICEF за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні, за те, що в ці складні часи для нашої країни ви завжди поряд з нами.
Дуже вдячні, по-перше, міській владі, міському голові, департаменту освіти міста Кам'янського за те, що вони проявили дуже сучасну ініціативу, надали приміщення, брали участь у розробці проєкту по створенню такого сучасного багатофункціонального освітнього центру. І завдяки цьому, завдяки позиції міської влади, фонд ЮНІСЕФ обрав цю локацію і цей центр був створений.
Підсумовують значення центру для дітей та важливість комп'ютерної освіти головні експерти.
Комп'ютери потрібні для того, щоб спілкуватися.
Для того, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати над ними та
Передавати дані іншим людям.
Ірада Акімова, Максим Алещенко, міська інформаційна служба новин.
Обласні лікарні з початку року отримали близько 150 одиниць нового медичного обладнання. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що під час війни підтримка лікарень залишається пріоритетним напрямком роботи влади регіону.
З війною наша медицина отримала додаткове навантаження. Тисячі переселенців, поранені цивільні та військові. І задача вчасно та якісно надати допомогу кожному. Тому новітнє обладнання на часі. Цього року його закупили обласним коштом. Витратили 370 мільйонів гривень, придбали майже 120 одиниць. Ще на 35 одиниць спрямувало державне фінансування – 54 мільйони гривень. У списку 5 томографів та ангіограф. Є ендоскопічні прилади, апаратура для анестезії та реанімації, рентген, флюорограф, офтальмоскоп, електрокардіографи. Допомагають нам і міжнародні партнери. Вони передали регіону більше ніж 1300 одиниць обладнання та виробів медичного призначення, УЗД, апарати штучної вентиляції легень, монітори пацієнта та ліжка. Дякую керівництву держави за підтримку і всій медичній команді Дніпропетровщині за роботу.
Комунальні служби міста продовжують активно готуватися до зимового періоду. За дорученням міського голови комунальники здійснили профілактичний огляд і розчистку стоків ливнівок, решіток після дощу, а на деяких ділянках очистили їх від побутового сміття. Зокрема, у попередні 3 місяці підрядні організації прочистили більше 220 дощоприймальних камер та оглядових колодязів. Майже 5 кілометрів колекторів вивезли 89 тонн мулу. На 42 колодязях та 40 ливнівках встановили нові полімерні люки та решітки. Комунальники зазначають, саме засмічення призводить до повільного збору талих та дощових вод у колектори. Тож кам'янчан вкотре закликають не кидати побутове сміття до зливних каналізацій. Враховувати те, що під час опадів потоки води звідусіль зносять викинутий непотріб, який забиває ливнівки. Це призводить до пошкоджень міської системи відведення дощових і талих вод, а також може загрожувати навіть підтопленню окремих ділянок міста. Минулого тижня в ДЮСШ номер 4 пройшов чемпіонат Дніпропетровської області зі спортивної акробатики серед юніорів та юнаків. У змаганнях взяло участь близько 120 спортсменів з 4 команд – Дніпра, Покрова, Кривого Рогу та Кам'янського. На відкритті чемпіонату були присутні і мої колеги.
Дуже приємно сьогодні вітати вас в цьому прекрасному залі нашої славетної дитячо-юнацької спортивної школи номер 4. Саме головне, щоб сьогоднішні змагання пройшли без травм. Дуже ми вдячні, що ви завітали до нашого міста. Наше місто дуже спортивне. І велика вдячність нашим воїнам, тим, хто сьогодні боронить нашу волю, боронить нашу незалежність на перших рубежах війни. Дякуємо нашим воїнам. Слава Україні!
Змагання проходили 2 дні. Президентка обласної федерації спортивної акробатики Лілія Секлицька відзначила, що помічає значний інтерес дітей до цього високотехнологічного виду спорту, який розвиває не тільки м'язи, але й мозок.
Спортом займатися дуже добре, бо душа спортсмена у всіх там натхнення. А коли ще бачать, що щось є діти, які хочуть займатися цим видом акробатика, це ж високотехнічний вид спорту, який веде до розвитку не тільки м'язів, але і мозку.
Дворічний дует Кіри та Вікторії вражав своєю майстерністю, адже дівчата виступали за програмою першого розряду. Дівчата розповіли, що спорт для них – це все життя.
Мені шукали партнершу, і от так от судьба свела. Каждый день у меня тренировки.
И у меня тоже. Каждый день тренировки без пропусков. Я хотела на гимнастику, но меня она отвела на акробатику, потому что я сильно активная.
Ну, гимнастика более сложная.
Любов до акробатики спортсменкам прищеплюють їхні матусі. Говорять, що головне – мотивація і підтримка дітей.
І мотивуємо, і підтримуємо, готуємо зараз на Україну.
Все добре у нас.
Переможці вже на цьому тижні будуть захищати нашу область на чемпіонаті України зі спортивної акробатики, підрезюмувала голова суддя змагань Лариса Коновалова.
Через неділю ми їдемо на чемпіонат України зі спортивної акробатики міста Львів. Практично усі діти, які займають сьогодні перші місця, їдуть на Україну. Тобто команда велика, більше 60 чоловік їде на Україну з нашої Дніпропетровської області. Я дуже сподіваюся, що наші діти, вони ретельно займаються, ретельно тренуються, тому самі найкращі результати наші.
11 листопада на базі спортивного комплексу «Прометей» відбувся відкритий кубок Дніпропетровської області з черлідингу. Змагання зібрало спортсменів з Кам'янського, Дніпра, Павлограда і Запоріжжя. Наше місто представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, спортивний клуб «Іскра» та школа черлідингу «Прометей».
Вже вшосте Кам'янське приймає відкритий кубок Дніпропетровської області з черлідингу, а наші спортсмени входять до складу збірної України. Міська влада піклується про цей вид спорту, забезпечує необхідним інвентарем та екіпіровкою, щоб спортсмени Кам'янського продовжували досягати значних висот, зазначає начальник управління молоді і спорту.
Наші вихованці підіймались на саме високі щаблі п'єдесталу пошани цього виду спорту на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, чемпіонатах України. Дуже приємно бачити сьогодні на цьому прекрасному залі провідних спортсменів не тільки нашої області, а з різних областей України. Ми дуже щасливі, що ці усміхнені обличчя в нашому місті вже стали традицією.
Це надважливі відбіркові змагання на Кубок України, який проходитиме в грудні у Львові, розповіли у Федерації черлідингу. Через ситуацію в країні наразі змагання проходять у дуже стиснутому форматі.
Проводимо в один день, враховуючи ту обстановку, яку зараз. Працюємо на два майданчика. Після кожної вікової категорії ми проводимо нагородження, щоб не скупчувати тут дітей, батьків. Провели нагородження, прийшли інші ось таким чином.
Спортсмени Кам'янського виступали із завзятістю та високим професіоналізмом.
У нас вже є золоті медалі, ми вже відібрались на Кубок України. Це наші юніорки і категорія дітей 5-8 років. Кубок проходить чудово, ми дуже задоволені виступами наших спортсменів. Лишилась ще половина виступаючих. Ну, маємо надію, що наші діти покажуть високий рівень.
Даніл – вихованець спортивного клубу «Іскра», присвятив вже аж 7 років свого життя черлідингу. На цих змаганнях вже встиг виступити командою і зайняти перше місце.
Ти взагалі як любиш черлідинг?
Да.
Чому прийшов саме на черлідинг? Чим подобається тобі?
Танцюють тут.
Усі зібрані кошти зі змагань вже за традицією направляються на допомогу Збройним силам України, завдяки яким місто має змогу приймати спортивні заходи.
Ну а нині у нас час прогнозу погоди у Кам'янському на 14 листопада. В народі цей день вважався початком зими, тож очікуємо зміни погодних умов. Температура повітря вночі до плюс 4 градусів, вдень до плюс 9. Хмарно. Діставайте парасолі, бо по обіді обіцяють дощ. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. На цьому випуск новин міської інформаційної служби добігає кінця. І з вами був Володимир Кремінь. Стежте за подіями на YouTube-каналі ТРК МІС та сайті mis.dp.ua. Зустрінемось завтра і бережіть себе.